Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Закінчилось крем-мило Fresh Juice з олією камелії та екстрактом маракуї. Його тут було чотириста шістдесят мілілітрів. Як ви знаєте, ми купуємо з різними ароматами, нам подобається, тому рекомендую. Закінчилась зубна паста з трав'яними оліями OptiFresh, код сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят три. Класна зубна паста, нам подобається, рекомендую. Збереглась тільки верхня частинка, але то нічого. Також використали шампунь догляд два в одному для будь-якого типу волосся з органічним авокадо і ромашкою. Великий об'єм, тут п'ятсот мілілітрів, код чотириста тринадцять шістдесят два. Великий плюс, що є дозатор. На жаль, після того, як оновили склад цього шампуню, він мені не підходить, але моїй сім'ї подобається цей шампунь, тому будемо інколи купувати для них. Так, далі. Також закінчився глибоко очищувальний гель з фруктовими кислотами Optimals, код чотириста двадцять шість тринадцять. Цю лінійку Optimals оновили, цей гель зняли з виробництва. На жаль, він мені дуже сильно подобався. Оновлений гель мені взагалі не сподобався, тому будемо шукати далі, на що замінити його. Поки що в запасі в мене ще одна пляшечка є цього гелю, але що робити далі, не знаю. Також закінчився освіжаючий гель для інтимної гігієни Фемінель, код тридцять чотири п'ятсот. Його також зняли з виробництва. Класний гель, і аромат такий легенький, який я люблю, і ідеально він мені підійшов. Новинки ще не пробувала, не можу нічого сказати. Зараз на заміну вже підготувала ось такий рефіл, такий самий, теж освіжаючий. Переллю в пляшечку і буде заміна. Так, також викидаю туш триста шістдесят градусів з ефектом накладних вій The One, код сорок три сто двадцять дев'ять. Вже пройшло три місяці, як я її почала використовувати. Непогана туш, нічого не можу сказати. Не сподобалось те, що тут щіточка згинається, я нею не користувалася. Якось вона бувало, що витягувалася вже якось нерівно, і мені це заважало. Тому для мене це мінус, що вона крутиться. Я так не люблю фарбуватися. Більше купувати не буду. Хоча туш непогана. І також у мене вже ще не закінчився, але вже закінчується, вже розрізала бі бі крем з ес пе еф десять Uncolor у відтінку природний.
Ось код. Його тут залишилось ще до кінця травня якраз мені використовувати. Класний бі бі-крем. Мені дуже сильно подобається, навіть більше, ніж тональні основи Giordani Gold, тому буду повторювати обов'язково. Всі свої функції він виконує на відмінно. Ось такі в мене були порожні баночки за травень. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. До побачення!